Ну а тепер, друзі, детальніше про те, що заявив Зеленський про закінчення війни. Так, я сьогодні це обговорював, можливо, якісь новини ви будете чути знову, той, хто слухав, наприклад, мій запис із Фесенком. Але все ж таки я хотів би закцентувати вашу увагу ще раз на тому, що було озвучено президентом. По-перше, він сказав, що ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Так, він говорить це не вперше, але ця заява зроблена після зустрічі із Дональдом Трампом. Зараз, коли я вам записую це відео, Дональд Трамп в Білому домі знову роздає коментарі журналістам. І вони дуже цікаві і красномовні. Він дуже послідовний в своєму прагненні зупинити вогонь в Україні. Що говорить Зеленський? Це не значить, що вона, тобто війна, точно закінчиться, але Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Такий у нього та у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України. І також Зеленський на зустрічі із журналістами наголосив на тому, що ніхто ніяких територій України здавати не буде. Відступу з Донбасу не планується. Крапка, сказав він. Також він зробив деякі інші заяви, я дуже тезово зупинюся на них, щоб ви розуміли контекст, який сьогодні вирує в Офісі президента України. Ну а наскільки він співпадає з вашим, ви напишете це в коментарях. Про фронт. Покровськ дуже складно, каже він. У Куп'янську ситуація покращилась, хоча щойно читав новини, що там ситуація не дуже проста. Україна щорічно отримуватиме «Петріоти». Готуємо контракт на 25 систем загалом. На сьогодні, каже, у нас є 28 двосторонніх угод про безпеку з країнами. Ми їх, друзі, підписували раніше і практично ні з ким не ратифікували. Єдина угода, велика, яка ратифікована, це угода із Британією. Щодо томагавків, каже Зеленський, на мою думку, Трамп не хоче ескалації з росіянами, тому поки нам їх і не дає. І він не дасть, допоки з ними не зустрінеться. Але Трамп знову заявив, ви знаєте, що ще рішення не ухвалено. Тобто він не відповів однозначно ні публічно. Але в приватних розмовах точно сказав, що поки що Україні не варто на них розраховувати. Це я додаю від себе. Далі Зеленський говорить, що Будапешт є не найкращим місцем для мирної зустрічі, адже Орбан скрізь блокує Україну. Але, як повідомляють видання, Путін побоюється навіть туди летіти, я ще трішки детальніше зупинюся на цьому. Фраза, яку озвучив Трамп, каже Зеленський, стоїмо там, де стоїмо на лінії зіткнення, позитивна. Ми цього хотіли, ми переконали Трампа в цьому. Росія не змінила позицію, вимагає, щоб Україна повністю вийшла з Донецької та Луганської областей. Пєсков це сьогодні підтвердив. Під час розмов намагався, каже, з'ясувати справжні наміри Росії щодо можливого обміну територіями. Проте чіткої позиції з її боку досі немає. Ну, принаймні, Трамп, я так розумію, йому її не повідомив. Ну і також Зеленський говорить, що Путін зателефонував Трампу через томагавки, через риторику Трампа. Росіяни бояться рішення по томагавках, це очевидно, я тут з ним погоджуюся до певної міри.
Звісно, в них нема 100% впевненості в тому, що томагавки Україні передасть Трамп, але вони справді з застереженням до цього відносяться. І далі він каже, з наших переговорів зрозуміло, що Україна з'їсть те, що поклали на тарілку, тобто погане територіальне рішення, то все інше вони спробують вирішити і без нас. Якщо Україна з'їсть, перепрошую, то вони вирішать, звісно, і без нас. Тому є застереження, щоб переговори не проходили в двосторонньому форматі в Будапешті, бо там може бути досягнута якась неформальна угода між Трампом і Путіним про закінчення війни, як то була досягнута в Шарм-ель-Шейху. Я про це говорив неодноразово, маю на увазі угода в Шарм-ель-Шейху про припинення війни в секторі Гази. Далі, говорить Зеленський, Росія знову намагається нав'язати наратив, що Україна нібито готується до нового наступу і не готова до припинення вогню. Така риторика зараз лунає в західній пресі. Зеленський це розвінчує. Ми готові до переговорів. І каже, я готовий навіть полетіти до Будапешту. Ну і на рахунок Індії сказав він, що справді ті менше стали купувати російської нафти. Питання, як на мене, дуже поки що спірне. Швидше за все, так Зеленський підіграє Трампу. Трамп чомусь переконаний в тому, що Нарендра Моді буде купувати менше нафти у Росії. Ну тому ми так і говоримо. І Зеленський говорить, що Путін впливає на США, використовуючи ресурси Росії як свої власні. Тоді як Україна не буде розпродавати себе, це принципова різниця між країнами. Що, власне, він мав на увазі, коли говорив про ресурси Росії, я поки що вам коментувати не можу, є лише здогадки про розробку рідкісноземельних мінералів в Арктиці, що, власне, сьогодні частково підтвердив Трамп. Він конкретно не сказав про російські рідкоземи, але сказав, що наступного року в США їх буде дуже багато. Але звідки вони їх візьмуть, поки що невідомо. Пєсков відповів на пропозицію Трампа про замороження війни по лінії фронту, а рахуйте, це Путін відповів і сказав, що Росія не підтримує таку ідею зупинки війни по поточній лінії фронту. Каже, ця тема неодноразово піднімалася з різними нюансами в ході російсько-американських контактів, і російська сторона щораз давала відповідь, і ця відповідь добре відома. Послідовність позицій Росії не змінюється. Тому тут і такий коментар, знаєте, друзі, двоякий. Чи справді Путін наполягає на тому, щоб йому віддали Донбас, чи вже погодився на умови Трампа, поки що, як на мене, чіткої відповіді навіть немає і в Кремлі, але вони демонструють, що не погоджуються із категоричністю Трампа на даному етапі. Ну і також Пєсков назвав газетними повідомленнями заяви Трампа про те, що Росія могла б припинити бойові дії, зберігаючи за собою захоплені території і лише потім почати обговорення мирної угоди. Це означає, що припинення вогню до досягнення угоди Росія не планує. Але я не поспішав би, звісно, так однозначно робити висновки, просто Росія підвищує градус, тримає його дуже високо в переговорах із США.
Ну і також Пєсков повідомив, що США і Росія ще не почали готувати зустріч Трампа і Путіна в Будапешті. Конкретно він сказав наступне: всі виконують ті доручення, які дали президенти, тобто Трамп і Путін, але така повномасштабна, каже, переговорка, командна робота для підготовки належних умов для зустрічі на найвищому рівні поки що не розпочалася. Все буде починатися тільки зараз. Вони не поспішають, будуть відтягувати це. Я думаю, що Путін спробує відтягнути зустріч на початок листопада, аби спочатку відбулася зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна 31 жовтня. Ну і також Пєсков зазначив, що перед зустрічю лідерів Трампа і Путіна ще належить зробити багато домашньої роботи. Як завжди, росіяни кажуть, треба підготувати змістовну зустріч на найвищому рівні. Так працює їхня дипломатія. Хоча, як показала зустріч в Анкориджі, все може відбутися дуже швидко. Тому тут винятки вже є. Я не виключаю, що справді ця зустріч може бути. Як варіант, поки що, як бачите, розглядають її відтягування. Тим часом Reuters пише, що Марко Рубіо і Лавров для підготовки такої зустрічі можуть зустрітися вже 23 жовтня, в четвер. Місце і час поки що зустрічі не визначено, але наміри такі підтвердив заступник Лаврова Рябков. Тому Пєсков говорить одне, Рябков інше, в принципі, все як завжди в Кремлі. Кожного своя задача, яка виконується дуже чітко для дезінформації.